Здорово, танкісти! З вами Лімон. Зараз буду відкривати смарагдові скрині. Вирішив це зробити швиденько в записі, не на стрімі, тому що все ж таки маневри, маневри, часу буде обмаль. Е, Вирішив я взяти сто п'ятдесят штук. Чому саме стільки? Тому що... А чому би і ні, по-перше. А по-друге, сто п'ятдесят завдань на ікс п'ять. Можна дуже офігезно вкачати багато техніки. Можливо, навіть якусь ще додаткову одну-дві десятки встигну, поки йдуть маневри. Це буде досить так корисно, я скажу. Я прибрав анімацію, будемо періодично дивитись статистику, що отримали за сто п'ятдесят коробочок. В принципі, є цікаві преміум танчики, але мене дуже сильно е, буде влаштовувати, по-перше, і срібло, і вільний досвід. І, звичайно, було б непогано, якби преміум танчики попадались там другий, третій раз, щоб отримати компенсацію золотом. Все ж таки, я подивився, що ми отримаємо за ці коробочки, і як минулий раз новорічні я не брав, якщо не помиляюсь, а от Waffentrager були, мені здається, найтоповіші. Окей, я думаю, зараз заради цікавості можна повідкривати по одній, а потім підемо по п'ять. Анімацію я відключив, щоб було швидше. Ой, як погано. Так, ну щось поки не дуже цікаво. Епічний три ді обвіз. Ну окей. Дякую хоч за це. Поки що дає по п'ятдесят тисяч кредитів. Ну це ну, ну таке собі, я вам скажу. Ну таке собі. Погано, що нема золота. От це дуже погано. Waffentrager був просто в цьому топчик. Вільний досвід п'ять тисяч. Да. Не можу сказати, що я прям в захваті зараз. Прям постійно мінімально капає срібло. Постійно по п'ятдесят тисяч. Ну там щось разок більше сто було, здається. Жесть. Ні, ну поки, поки прям не прикольно. М-м.
Ще поки цікаво відкривати по одній. Але вже, блін, таке розчарування трохи є, що хочеться починати по п'ять і швидше це завершити. Ні, ну, ну це знущання. Це реально знущання. Да, резервів дуже багато, це прикольно. Ну, це типу, грайте на премах, витрачайте час, да? Ну, постійно по п'ятдесят тисяч. О, код К два. К два це непогано. До речі, досить такий прикольний танчик, треба буде на ньому зіграти. Окей, поїхали. Це скільки за двадцять вісім коробок він впав. Резерви, брошури, резерви, брошури. А я от не дивився, а, чи є брошури. Я знаю, є універсальний посібник, а брошури там другого, третього рівня не дивився. Зараз п'ятдесят відкриємо, потім можна подивитись статистику. О, ще прямим, да? О, оце непогано, оце непогано. Це, це хороший прямчик. Це хороший прямчик, кайфи. Кайфи. Окей, дуже дякую. Кредит, ну нарешті щось, щось нормальне, двісті п'ятдесят тисяч кредитів. Вільний досвід сімдесят п'ять тисяч. Це кайфово. Ще сімдесят п'ять. О, от можна так от частіше, будь ласка. Ще десять коробочок і подивимося статистику. Резервів насипить. Ой, мамочки. А от срібло пожаліли. Ну, треба було хоча б, я не знаю, сімдесят п'ять сто мінімально робити. Ну, мені здається, це було більш справедливіше. Я ж натиснув, ні? п'ятнадцять тисяч, окей. Так, дві коробки, дивимося статистику. Перші п'ятдесят пройшли. Окей, повернутися до скринь. Статистика. Що за п'ятдесят коробок? А, два према, три D обвіси, преміум аккаунт шістнадцять днів, майже два ляма кредитів. Ну, це реально небагато. Це небагато. сто дев'яносто п'ять тисяч вільного досвіду. Це непогано. Це дозволить там швидше пройти м, якусь гілку. Брошури. Всі першого рівня.
І особисті резерви. Загалом сорок вісім штук. Більше за все до бойового досвіду, менше за все до кредитів. Ну, воно і не дивно, мені здається, да? Окей. Давайте далі. Відкривати чи по п'ять, чи ні? Давайте ще по одній. Досить цікаво. Але не цікаво отримувати по п'ятдесят тисяч кредитів. Зелений? Да, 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 да. О, це теж непогано. Мені поки подобається, як преміум танчики випадають, знаєте? Подобається. Так, вільний досвід п'ятнадцять тисяч, окей. Кредити сто тисяч, легендарний три ді обвіз. Цікаво, що він робить. Дуже цікаво. Ще три ді обвіз. Мені здається, що всі зібрав. А, ні. Ще один є, все ж таки. Треба було порахувати спочатку, подивитись, які вони є. Потім дивитись, порівнювати, чи всі зібрані. Ні, ну по п'ятдесят тисяч це знущання. Це прям, це максимальне знущання. Бо я дуже сильно сподівався, загалом, як, отак от можна сказати, все ж таки коробки купляти, отак сто п'ятдесят взяти, воно все одно вигідніше, якщо перерахувати кошти, затрачені на вільний досвід, на срібло. Про резерв я взагалі мовчу. І, і преміум техніку в першу чергу, воно все ж таки вигідно. Якщо ми перерахуємо кількість золота, яку треба обміняти на срібло, додамо там техніку, да, воно приблизно нормально так вигода є. Але якби ще золото капало, от, наприклад, там, як було в Афентрагері по двісті п'ятдесят мінімально, якщо я не помиляюсь, да, то, ну, то взагалі топчик. Але мені здається, вони і коштували більше, да? Ще обвіз все ж таки є. Окей. Кредити, кредити по п'ятдесят. Ну що ти, ну, ну що тобі, шкода дати по двісті п'ятдесят, а? Що це за знущання? Досвід, кредити, досвід, кредити, досвід, кредити, досвід, кредити. Одне й те саме. Давай ще досвід, кредити. Окей, не вгадав. М-м, сто тисяч. сто тисяч. Дякую, дякую. Це щоб я не бісився. До цього там пару разів кредитів не було, а потім ляп-ляп. Блін, ну от вільний досвід по сімдесят п'ять тисяч взагалі кайфово отримувати. Техніка давно не випадала. Давайте вже щось. Мені здається, вже час. Хотілося б всю техніку забрати. Тут не буде. Мені здається, коли випадає техніка, отут більше зеленим є таке світіння, ні?
Ну. Давай, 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 давай. Треба обов'язково взяти. А я думаю. А він же ж був. Цей же ж обвіс вже був. Що, можна більше, ніж один отримати? О, цікаво. Е, треба до п'ятдесяти отримати обов'язково. Отут буде, да? Да-да-да-да-да, більше зеленим світиться. сім п'ять два я теж хотів. Це прикольно. Ну, потенційно ще один преміум точно буде. Якщо по... Опа. Опа. Потенційно ще один преміум буде. Поки окей. По кількості техніки виправдовую себе. А, треба статистику зараз буде подивитись, да? Через дев'ять. Ми один раз дивились. Правильно? На ста. А, да, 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 все правильно. Ще дев'ять відкриваємо і дивимося другий раз. Поки нічого цікавого. Ще один такий легендарний. Резерви преміум, резерви преміум. Мені срібло потрібно. Я, я сподіваюся, що буде там лямів десять-п'ятнадцять срібла, і я зможу там придбати е, ще, ну так, нормально техніки, використати ікс п'ять, які тут йшли з цими коробочками, відкрити пару гілочок собі. Щось кредити дуже погано. Так, дивимося. З, залишилось п'ятдесят скринь, через тридцять вісім буде гарантована нагорода. Дивимося статистику. Техніка п'ять штук. А загалом, а ну давайте зараз я зайду паралельно на сайт і подивлюсь по новинам. Де ти? World of Tanks. Такс. Коробочки. Що в нас тут? Ага, це ж треба, блін. Що в нас випало? Т п'ятдесят чотири Д, сімсот п'ятдесят два, оцей лад сто двадцять, К два і черепашка. Треба обов'язково прототипу шість. Об'єкт сто шістдесят вісім обов'язково. Чармле було б непогано, але не можу сказати, що я дуже сильно його хочу. К два випав, випав. Загалом так раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім машин. А випало п'ять. Ще три. Прототипа сто шістдесят вісім і Чармле. Один я ще точно отримаю. Ну, я думаю, що, можливо, навіть доберу коробки якусь кількість, але от треба буде подумати. три ді обвіси одинадцять штук, тридцять шість днів преміум аккаунта, три триста п'ятдесят кредитів. Отут, я, я вважаю, дуже сильно пожаліли. Треба було набагато більше давати, блін.
Зажали, зажали, сто відсотків. Вільний досвід триста сорок п'ять тисяч. Це приємно. А, навчальні матеріали. Всі першого рівня, правильно? Всі першого рівня. Особисті резерви сто три штуки. Е, найбільше так само бойовий досвід. О, а найменше до вільного досвіду. Зараз кредитів трошки досипало. Окей, погнали далі. Ех, якби ще дві тачки. От млеху б мені е, можете не давати, а оті дві прототипу із сто шістдесят восьмого, будь ласочка, давайте на базу сюди. І кредитів. І кредитів, будь ласка, да. Побільше. Раніше мені здавалося, що три ді обвіси випадали тільки один раз. Типу, вони унікальні на якусь одну техніку. А так, зараз візьмеш там тисячу тих коробочок, повипадає десять однакових і став хоч на кожну. Це, ну, мені здається, не дуже прикольно. Треба як-, якось їх лімітовано робити. Щоб була якась унікальність на кожному танку. Так, ну, о-, о-, оці коробки зараз взагалі не цікаві. Другий палтос був прям приємний і на кредити, і на вільний досвід, а зараз щось, ну, шляпа якась випадає, відверто. Прям погано. От мені б замість обвісів краще більше срібла. Або вільного досвіду, а ще краще преміум техніки. Ну, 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 про що це? Ну, капець. Ну, жесть. Як ви срібло зажали, а? Як ви сильно зажали срібло? О, тут преміум є. Хто у нас тут? Млеха. Твою, ну, ну що, ну це нащо? Нащо мені ця млеха, скажи, будь ласочка. Я не хотів її. Причому тут є три е, такі, мені здається, е, найголовніші танчики, а випав поки тільки один. А відсоток, е, мені здається, однаковий, по два відсотка шанс на кожний з них був. Щось, мені здається, десь там підкручено-відкручено. Давай наступно. І це ж не факт, що вони мені зараз е, два наступних випадуть, якщо я навіть коробочку доберу правильно. Мені може випасти знову той самий ка два і просто мені повернуть золотом, а прототипу, наприклад, не випаде. Або спочатку вони випадають всі, і потім йде компенсацію. Це дуже цікаво, до речі. Це дуже цікаво. Щось мені видається, що доведеться докупати ще.
Срібла дуже мало. Срібло дуже мало. За срібло я, я дуже сильно незадоволений. Якщо ви вже золото не даєте, ну дайте більше срібла. Ну правильно? Кредитів, точніше. Ну, блін. Срібло і срібло. Чотири скриньки залишається. Чи випаде ще якийсь прем? Дві коробочки. Такс. сто п'ятдесят, остання. Нема тут техніки. Отак. І виходить, щоб добрати ще два танчики, якщо, це знову ж таки, якщо вони випадають е, всі отак підряд, і тільки потім повторно можуть випадати, то це потрібно скільки? сімдесят чотири коробочки ще. Я правильно розумію? О, якраз ще можна взяти сімдесят п'ять. Але тут питання, чи, чи варто це робити? двадцять п'ять. Ну, типу, трошечки, трошечки вигідніше, але сказати, що прям дуже сильно не можу. То що? Взяти? Чи взяти два рази по двадцять п'ять, сподіватись, що випаде? Ні, ну давайте, в принципі, сімдесят п'ять візьмемо. Давайте зараз я зроблю отак. І швиденько по п'ять відкриємо. Будемо сподіватися, що дасть і прогу, і сто шістдесят восьмого. За п'ять коробок тільки п'ятдесят тисяч срібла. Я в шоці. О, тут танчик є. Прототипу шість. Окей. Окей. Залишається тільки один. Тут танчика нема. Тут є якийсь. Ось він. І в мене залишається п'ятдесят п'ять <laughs> Бляха-муха. Треба було двадцять п'ять брати. Що це за знущання? Офігеть, оце з відсотком підкрутили, а? Було прикольно, якби от була б кнопочка відкрити абсолютно всі. І на тому все.
Знову тільки п'ятдесят тисяч срібла з п'яти. сто, сто. О, перша компенсація одинадцять тисяч золота. Це вже непогано. Це вже не... Це прям дуже непогано. От коли йдуть компенсації, це встає, мені здається, в два рази вигідніше все. І питання, ага, секундочку. До гарантованої нагороди тридцять вісім, в мене двадцять п'ять в наявності. Можливо, там ще варто буде взяти там якихось десять, три, п'ять коробочок, щоб дойти до гарантованої нагороди, якщо тут не буде. Тому що якщо компенсація по десять тисяч золота, то це воно того вартує. О, ще разочок, ще разочок, приємно. Що це означає? Це означає, що я навряд чи буду докуп-, докупляти вже ще два рази. І останній. Тут немає танчика. І все тільки по два. Окей. Дивимося на статистику. Відкрито скринь двісті двадцять п'ять, техніка десять штук, компенсовано дві, в розмірі двадцять тисяч сто золота, три де обвіси двадцять три штуки, епічний п'ять, рідкісний п'ять чотири чотири, легендарний п'ять. Якось дивно вони мають бути епічний, легендарний і рідкісний. Ну, окей. Преміум аккаунт вісімдесят три, три дні, кредити шість вісімсот п'ятдесят. Тьфу! Ну, ви так зажали. Давайте... Тьфу. А що ми? Давайте порахуємо. шість вісімсот п'ятдесят. Коротше, це... <laughs> А я, я правильно зробив? Ні, я, мабуть, неправильно. шість вісімсот п'ятдесят. шість мільйонів вісімсот п'ятдесят. Поділити на двісті двадцять п'ять коробочок. Тобто в кожній коробочці тридцять тисяч чотириста сорок чотири срібла. Зажали. Дуже сильно. Навчальні матеріали. Всі першого рівня по двадцять тисяч. Ну, теж не дуже багато, не можу сказати. Особисті резерви. На досвід сімдесят вісім, до кредитів вісімдесят три, до вільного досвіду і досвіду екіпажу сімдесят шість. Приблизно однаково. Але кайфово, що до кредитів все ж таки більше. Це, мені здається, більш важливо. Я думаю, що Можна було зробити і краще. Але цього достатньо. Техніку взяли, потім викатаємо, подивимося, що воно таке, з чим його їдять. Дуже цікаво. І прикол в тому, що саме зараз запустили, що можна придбати обладнання за знижкою в п'ятдесят відсотків. І здавалося б, блях, от зараз би кредити, да, щоб накупити собі там і загартування, і турбінок, і досилачів, стабів, все, все іншого там десятками штук. Хер там. Ні-ні-ні, гуляйте, йдіть лісом, ідіть фарміть, ми вам насипали резервів дофіга, ідіть фарміть. Ось так. Я реально сподівався тут кредитів побачити рази, ну, приблизно в три більше. Десь там плюс-мінус п'ятнадцять лямів, а воно вийшло майже сім. Не прикольно. Але загалом ця техніка має бути цікава. Викатаємо, подивимося. Тож, до наступних е, стрімів. Пока-пока.